Я часто чую від клієнтів, що якщо я почну собі дозволяти, або я вже так пробувала, і я просто не могла зупинитися, я переїдаю, набираю вагу. В цьому відео я розкажу, чому цей страх – це нормально, але як з ним можна працювати. Зараз я поставлю вам запитання, спробуйте на нього чесно відповісти собі. Якщо ви зараз обмежуєте собі якусь їжу і все одно переїдаєте, і все одно не маєте такої маси тіла, яку ви хочете, як ви думаєте, чому це відбувається? Яке мислення, які думки призводять до цього? І якщо, наприклад, ви зміните думки і ставлення до їжі, як буде тоді? Справа в тому, що нам завжди буде хотітися їсти певні продукти, навіть коли ми ситі, тому що в нас є апетит, а є фізіологічний голод. Апетит – це бажання нашого мозку спробувати якісь продукти, цікаві смаки, цікава їжа за кольором, за запахом. І ми не можемо відключити цю функцію мозку, нам завжди буде це хотітися. І єдине, що ми можемо зробити, це спокійно собі дозволяти в моменті це. Але якщо це дійсно про посмакувати, насолодитися цим смаком. Але якщо ми собі забороняємо, якщо ми відчуваємо почуття провини потім, то ми не зможемо зупинитися, ми будемо собі знову забороняти, і це таке замкнене коло. І важливий момент, потрібно розрізняти, де посмакувати, а де заїсти емоцію. Тому що часто плутається. Я хочу там, наприклад, багато їсти шоколаду, я хочу багато їсти мучного, тому що потрібно прибрати якусь емоцію. Роздратування, страх, тривожність. В даному випадку їжа може бути інструментом справитись з емоцією. Якщо ви розумієте, що у вас це про емоцію, а не про те, щоб посмакувати, насолодитися, тоді потрібно працювати з емоцією. Тоді їжа тут не допоможе. Так, вона може зняти симптоми, але це такий не зовсім коректний інструмент. Тому потрібно дійсно почати собі дозволяти. Але потрібно розуміти, де ви задовольняєте свій апетит, цікавість щодо їжі, а де ви заїдаєте емоції. Якщо це про емоцію, то це зовсім не про те, щоб дозволяти собі, це про інше. Це про необхідність напрацювання інструментів роботи з емоціями. І їжа – це не найкращий інструмент допомоги собі. Коли ви розумієте, де апетит, а де заїдання емоцій, ви можете спокійно балансувати. І якщо ви налагодили одне і налагодили інше, то ви ніколи не будете набирати масу тіла. Ви будете спокійно ставитися до їжі, ви не будете переїдати. Тому що люди, які ставляться спокійно до їжі, вони можуть з'їсти шматочок тістечка і просто відкласти, сказати так, все, мені не смачно, я вже не хочу це їсти. І навіть якщо зараз вам здається це неможливим, до цього можна прийти. А для того, щоб до цього прийти, потрібно дослідити себе, зрозуміти, Коли вам хочеться їсти просто для того, щоб посмакувати, а коли це заїсти емоції, в яких ситуаціях, в які години протягом дня. Маючи таку інформацію, ви можете вже коригувати свою поведінку. Я запрошую вас на свій курс, де ми будемо разом змінювати харчову поведінку, ставлення до їжі, для того, щоб прийти до спокійного ставлення до будь-якої їжі, перестати переїдати, заїдати емоції, заїдати стрес, підвищити самооцінку і змінити ставлення до свого тіла та себе. В описі до цього відео ви знайдете анкету перед запису на цей курс. Для тих, хто заповнить анкету, буде спеціальна ціна. На цьому курсі кожна учасниця та учасник отримують мою особисту підтримку, тобто я буду особисто перевіряти кожне завдання, давати зворотній зв'язок. Ви зможете ставити запитання, ви зможете розказувати про свої страхи, і ми будемо з ними разом працювати для досягнення спокійного ставлення до їжі, для зупинки переїдань і для м'якого схуднення.